Навіщо християнину треба сповідуватися? Давайте розглянемо важливість сповіді та як правильно до неї підготуватися. Сповідь очищує душу, відновлює зв'язок з Богом і допомагає знайти внутрішній мир. Підготовка до сповіді включає молитву, роздуми та аналіз своїх вчинків. Важливо бути чесним із собою. Говоріть про свої гріхи щиро. Згадайте не тільки великі, але й маленькі вади. Будьте конкретними. Називайте гріхи прямо, без виправдань. Це допоможе в очищенні та отриманні прощення. Перед сповіддю бажано постити хоча б один день, щоб підготуватися духовно та фізично. Чи знаєте ви, що сповідь є одним із найважливіших таїнств у Біблії? Сповідь дозволяє нам очистити душу і знайти мир з Богом. Процес сповіді допомагає звільнитися від духовного тягаря. Через сповідь ми можемо досягти особистого зростання і розвитку. Чи готові ви зробити свій перший крок до духовного очищення? E-cerkva! З нами Бог! Амінь!